Газогін "Уренгой-Помари-Ужгород" модернізують. Кошти на це дадуть міжнародні фінансові структури. Відповідно до угоди, яку сьогодні підписали в Кабміні, 150 мільйонів євро надійде від Європейського інвестиційного банку, ще 200 мільйонів доларів надасть Європейський банк реконструкції та розвитку. Строк кредиту становить 19 років, хоча роботи з реконструкції газогону повинні завершитися вже за 4 роки.
Ми повністю замінимо 120 кілометрів труби, і там буде нова труба. При реконструкції компресорних станцій ми зменшимо витрати газу на технологію, тобто витрати газу на перекачку, на безпосередню прокачку газу по українській газотранспортній системі на цьому відрізку на 20%.
The EU's package of financial measures to support Ukraine.
Нещодавно Європейський інвестиційний банк взяв на себе зобов'язання протягом наступних 3 років надати Україні фінансову допомогу на загальну суму до 3 мільярдів євро.
The EU Bank announced its offer to provide loans to Ukraine amounting to some 3 billion euros
Планується, що кошти підуть на розбудову демократії та на розвиток української економіки.
within 3 years from